І так, друзі, всім привіт! Знімається відео, бо в інтернеті його не знайшов. Ось у нас фішечка з датчика АБС. Цей датчик знаходиться ось тут. Так він виглядає. Якщо вам видно, ось так. Там болтик, шестигранник. І сюди входить у нас фішечка. Фішечка у нас ось така. Коли він стоїть, щоб його зняти, треба оцю штучку підняти вверх. Тоді оцей язичок піднімається вгору і ви його піднімаєте. Отак. Ну, буває, що ви його піднімаєте, а він не йде. І ви думаєте, що щось не так робите. Треба його просто так розшатати і піднімати вгору. І тоді вам буде щастя. Бо зняти цей датчик, якщо він у вас ще новий або замінений, як у мене, то це виглядає як нове. Тоді можна його зняти. А якщо він вже закислився, то ви його будете довго мучитися. Можете не зняти, можете його зламати, бо він пластмасовий. Ну, тому ось такий лайфхак. Цю штучку вверх піднімаєте, вона отак буде стояти. Піднімаєте вгору, і цей язичок вверх піднімається, і витягуєте його. У мене так сразу не вийшло, я зняв повністю датчик, прочистив його. А потім подивився, що дійсно воно так піднімається. Хоча я вже до цього з вагами мав діло і якби робив все правильно, але не вийшло. Бачите, зараз я його надіваю, ось дивіться. Зараз він защелкнеться. Ні, не защелкнувся. До речі, не хоче защелкуватися, не знаю. О, все. Защелкнувся, еле було чути. Але я відчув рукою, що він защелкнувся. Ось. Все. Все змазав, обработав контактом. Не знаю, буде результат чи ні, бо показує помилку на помилку. Правий поміняв скати, ось такий поставив. Помив на мойки безконтактний. І за пару днів показало Така помилка, да? Показало, що датчик переднього правого колеса. Ну, я його зняв, провірив, вроді би, я думав, там вода попала, нічого там немає такого. Ну, побачимо, може, сам датчик навернувся, може, щось інше, але показує саме ця помилка. Тому, друзі, всім гарного дня, щоб все у вас було добре, нічого не ламалось. Ось дивіться, який стан. Нове. Нове авто, все ходова, все нове. Тут все блистить, диски нові, клоцки нові. Просто ідеальне авто. Ну, ось бачите, такий блонд вискочив і тепер думай, гадай. Ну, зараз побачимо, зараз попробую. Я думаю, що все буде працювати. Або треба міняти цей датчик. Може, щось з ним сталося. Давайте підписуємося на канал, далі більше.